Зараз поговоримо про функціонал. Годинник підтримує українську мову та має ряд інших європейських мов. Звертаю увагу, що на годиннику встановлений AMOLED-дисплей, який чітко передає всі кольори та виглядає дуже якісно і контрастно. І також хочу зауважити, що AMOLED-дисплей, він є енергоефективним, тобто заряд буде тримати довше. Для своєї зручності я налаштовую екранний час, щоб годинник не тух. Тобто вмикаю, щоб постійно був увімкнений, ви вже можете налаштувати під себе за бажанням. Список меню тут дуже широкий, функцій багато, різні додатки та віджети, тому це ідеальний супутник для вашого повсякденного життя. У нижній шторці закріплені важливі віджети. А далі верхнє меню — це відображається сповіщення з різних соцмереж. В боковому меню закріплені різні віджети і також день і час. З цього боку у нас кільця активності, вимір пульсу. До речі, бачите, я зараз тримаю в повітрі, годинник не буде вимірювати пульс. Далі телефонна книга, віджит погоди, який буде активований при під'єднанні до телефону, контролер сну, плеєр. І за бажанням ще можна налаштувати списочок. Ось ця кнопочка, вона викликає також меню, де можна налаштувати те, що вам необхідно. До речі, список меню можна ще встановити кружечками, тобто, щоб ось відображався так. Працює все дуже швидко. Тому хто шукав ідеальний гаджет для себе, це ось саме він, Ultra 2.